Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде бліц відповіді на питання підписників. Як і завжди, весь перелік питань дивіться знизу, в закріпленому коментарі. Ну і так само я зроблю розбивку по епізодам на стрічці перегляду відео. Ну що, менше сліва, більше діла. Поїхали. Да, забув сказати, як і завжди буду зачитувати питання повністю, ну, щоб ви розуміли, так, а потім вже для руни, відповідно, я буду перефразовувати. Добре, перше питання. Зробіть розклад, чи будуть вже з 2025 року випускати за кордон всіх без виключення чоловіків, як це було до 24 лютого, так? Ну, давайте. Тривалий прогноз, ну, давайте загалом подивимось. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи у 2025 році в Україні будуть відпускати всіх без виключення чоловіків за кордон? Хай скажуть Руни правду. Урус перевернутий. Маннас перевернутий. Перт перевернутий. Ну і що по фіналу? Геба. Ще і в 25-му році тут проглядаються обмеження. Що ми маємо? Урус перевернутий, Маннас перевернутий, Перт і Гебо. Та, ну, добре, руни показують як з поточної точки зору, як поточна ситуація. Та, прогноз доволі тривалий. І 25-й рік, відповідно, ну, грубо кажучи, це на 2 роки вперед, да, прогноз. Грубо кажу. Тут, ну, відразу ось Урус, обмежений ресурс якийсь. Є якийсь обмежений ресурс. Ось Маннас перевернутий. Теж позначка на те, що далеко не всіх будуть випускати. Перт перевернутий. Теж обмежена кількість. Обмеження, обмеження, обмеження. Тільки різного роду обмеження. А, до речі, цікаво йде. Урус, в даному випадку ось Урус, Маннас перевернутий, як знаєте, як військовозобов'язані чоловіки. Да? Отак от. Хоч руна перевернута, все рівно, отакий посил іде. Далі. І тут Маннас Перт перевернутий. Ну, або не дуже фінансово забезпечені, давайте так скажемо. Ну, чули ж, я думаю, про проект закону. Ну, чи це проект, чи це якась пропозиція була, нібито є ввести відсрочку для військовозобов'язаних, якщо там якусь частину зарплати людина буде перераховувати, відповідно, державі. Да? Ну, от, це вже про те. Ну, по фіналу Гебо. Тобто, загалом партнерство, загалом якась взаємодія. Тобто, в 2025 році випускати почнуть, але все рівно ще далеко не всі.
Ну, в принципі, і зараз випускають, але теж нюанси є, да? Ну, знов таки, далеко дивимось. Це треба буде, ну, десь через півроку передивитись, тому що майбутнє змінюється, я таких довготривалих прогнозів не люблю робити. На даний момент так ситуація виглядає. Так, дякую, дякую за відповідь. <clears throat> Перепрошую. Так, наступне питання. Багато людей говорять, що якщо насильно призовуть, то будуть стріляти в спини, особливо командирам. Чи так це? Давайте запитаємо. Отже, скажіть мені, будь ласка, дійсно будуть масові випадки такого, що будуть стріляти в спину нашим командирам, якщо людей насильно призовуть в армію? І скажіть вам правду. Беркана. Альгіс перевернутий. Соло, ну і що по фіналу? Фінал пуста руна. Ну, поясніть, будь ласка. Турісас перевернутий. Ну, <laughs> якби да. Тих, хто кого насильно от в бусики там трамбують і так далі, то дійсно наростання такого буде. Ну, давайте все по порядку. Що ми маємо? Беркана, Альгіс перевернутий, Соло, пуста руна і Турісас перевернутий. Ось, відразу Беркана, наростання таких якби подій. Тобто на даний момент ми ще про таке не чули, да? Але це не значить, що такого не може бути. Ось, наростання відразу, розвиток ситуації. Далі, Альгіс. Чому? Тому що люди себе незахищеними почувають. Ну, якщо, відповідно, їх насильно мобілізували, да, проти їхньої волі, та ще й в бусик там затрамбували і так далі, то якби. От. Ну, Соуло теж говорить про те, що, ну, у когось навіть радісні емоції від того будуть, да? В тому плані, що якщо з людиною неналежним чином поступили, то вона отримає прям радість і моральне задоволення, коли вона покарає, давайте назвемо це так, своїх кривдників. Да? Звучить жорстко, ну так показав, ось така інформація йде. Далі, пуста руна. Ну тут, да, певна невизначені ситуації, хтось, знаєте, в якому плані, що хтось може це і заявляє, але по факту, якби до діла дійшло, то не зробив би того. Ну, не так, ну, як військові кажуть, як люди знаючі кажуть, не так просто вбити людину. Ну, особливо, коли ти ніколи цього не робив.
Про те мова. Ну, в мене такого досвіду немає, і дай Бог і не буде. Ось, <clears throat> ну, але просто. Далі, Турісас перевернутий. Також, ну, обмежені можливості, стримуючий фактор, знаєте, прихована агресія. Тобто, да, люди будуть злитися і так далі, але прям свої погрози далеко не кожен зможе реалізувати. Але взагалі, чи буде, ну, якщо далі от буде це от заламування по бусикам і призив саме ті люди опиняться на фронті, то да, наростання ситуації буде. Що там десь командира пристрелили ненароком, чи ще там щось. Ну, одним словом. То якби да, то не пусті балачки. Але знов таки, далеко не кожен із тих, хто те заявляє, зможе те зробити. Причини я, в принципі, пояснив. Так, дякую за відповіді. Да, тема щось не дуже така ж. О, відійти треба. Гаразд, наступне питання. Так, читала новину, що росіяни можуть повернути території, які Україна звільнила під час контрнаступу. Подивіться, будь ласка, чи воно так станеться. Ну, трошки не зовсім правильне формулювання питання, чому я завжди поправляю. О, мене питають, чи може бути там те-то чи те-то. Да що завгодно може бути. Вторгнення інопланетян може завтра початись, да? Але шанс цього, ну розумієте який. А тут питання правильне, а чи почнеться, чи це відбудеться взагалі? Оце правильне питання. Давайте так і запитаю. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, а чи вдасться росіянам повернути, відбити назад ті території, які Україна звільнила під час минулорічного контрнаступу? Хай скажуть руни правду. Перт перевернутий. Турісас. Евас, що по фіналу? Урус. Ну, гаразд, що ми тут маємо? Перт перевернутий, Турісас, Евас і Урус. Про що мова? Та ось перт перевернутий. Ну, загалом більшість розкладу позитивно. Тобто, да, щось їм вдасться повернути. Дійсно, це не пусті слова. Але перт перевернутий. Це позначка в даному випадку на обмежену територію. Тобто, чи вони прям все повернуть собі те, що наші доблесні захисники відвоювали, ну, саме в ході контрнаступу, то ні. Але дійсно успіхи в них будуть, у росіян саме. Ось Турісас, це якраз активні дії, бойові, ясне діло. Ось Евас, просування вперед, і ось Урус. Сила у них для того є. Якби. Ну, Отож, тому, ну, отак, от, да. Не порадую. Дійсно, щось із того, що наші доблесні захисники відвоювали в минулому році, дійсно росіянам вдасться повернути назад. Да, але не все. Відразу скажу, тут відразу перевернутий падає. Так, дякую за відповіді. Так, щось якось швидко йде. Думав, то питання буде, напевно, ще питань додам. То зовсім коротке відео вийде. Так, дякую за відповіді. Наступне питання. Так, ну тут велике. Ну, гаразд, давайте зачитаю. Шановний майстре, дякую, приємно. Прослухала кілька тарологів вчора, 2 січня, і всі щось почали говорити про погані новини в державі на тему того, що навесні, після прийняття закону, напевно, про мобілізацію, люди вийдуть на мітинги, бастувати, можливо, в квітні знімуть Зеленського, а керувати державою буде спікер ВР. Невже таке можливо? Ну, велике питання, тут, напевно, доведеться розкласти. Може, навіть кілька питань буде. Ну, ремарка. На Зеленського я дивився, зокрема, свою каденцію, свій термін він має добути до кінця. Я там не бачив, що він раніше визначеного законом терміна піде. Інше питання, що буде, коли ж, власне, його повноваження закінчаться. А коли це буде, по-моєму, в травні, якщо правильно пам'ятаю, коли інавгурація то була, власне. От. Ну, добре, лірика, давайте подивимося, що з цього скажуть руни. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно навесні цього року люди в Україні вийдуть на мітинги, щоб змінити владу? Хай скажуть руни правду. Дагас, Інгус, Отал, що по фіналу, Єра. І що все-таки в результаті? Ефіфеху. Насправді цікаво показали. Тут, знаєте, де ще інформація. А тут зовсім цікаво. Ну, зараз зрозумієте, про що я. Що ми маємо? Дагас, Інгус, Отал, Єра і Феху. Ну, ось Дагас. Да, дійсно, якась трансформація ситуації є. Ну, квітень, не квітень, плюс-мінус. Да? Десь весна. Якби тут питання стояло про весну. Далі. Ось Інгус, дійсно, тобто Дагас — це якась трансформація ситуації, якісь дії. Ось дійсно Інгус. Якесь позитивне завершення ситуації. Ось руна влади, до речі, випала. Ну, в даному питанні це якраз от Зеленський, вважаєте, так? Тобто, Завершення ситуації ось о Єра. Тобто, ну, завершення циклу. Фактично, дійсно, завершення повноважень влади. Але, тим не менш, по фіналу феху падає. І це не зовсім про гроші. Це не про гроші, це про кількість. І тут виходить Єра, Отал, Єра. Ну, Єра, до речі, теж, певно, як знаєте, завершення циклу, початок нового символізує. Це не в тому плані, що там в обхід законів і Конституції повноваження Зеленського продовжать. Тут щось друге. А тут, знаєте, виглядає так, якби якийсь, ну, як воно там назветься, уряд, тимчасовий уряд чи щось таке, щоб саме, ну як, щоб Зеленський залишився, ну, відповідно, вибори під час війни, зрозуміло, по Конституції заборонено, ну, під час військового стану. А якийсь там уряд народного єдинства, чи як там його хрестять, не знаю. Ну, от такого от плану може бути. Що прям знімуть його до ні. Ну, от бачите, руна пряма. Руна пряма. Хоч і дійсно завершення повноважень фактично йде, да? Але ж то не фінал, тому що далі все рівно йде феху. Якби фінал повноважень виглядав би не так. Тут щось друге. От дійсно, якби якісь зміни ось якісь відразу, щось є. Прям знімуть Зеленського — ні. Ні, не про те мова. А ну добре, давайте тут, напевно, запитаю окремо. Чи правильно я зрозумів, що тут якийсь уряд буде, там, народного єдинства, чи ще там що-небудь, як його назвуть? Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, чи правильно я зрозумів, що навесні цього року буде створено в Україні якийсь уряд народного єдинства чи щось таке? Тобто якийсь, ну, владну якусь коаліцію, щоб уникнути виборів, але тим не менш, щоб влада залишилась легітимною. А скажуть вам правду. Аркана перевернута. Соло. Гебо. Що по фіналу? По фіналу пуста руна. Ну і що? Поясніть, будь ласка. І по фіналу Евас. А дійсно, щось тут, щось таке буде. Щось таке буде. Що ми маємо? Беркана перевернута, Соло, Гебо, пуста руна, Евас. Беркана перевернута, дійсно, як деградація. Ну, в плані влади, в плані того, що законність влади, та? Що Термін якби їхніх повноважень закінчився, і треба якось щось з цим робити. Ну, вибори по-хорошому мали бути, так, але ж зрозуміло. Сказали, що поки військовий стан, ніяких виборів. То от, ось деградація йде, але тим не менш, ось соло. А руна перемоги, руна радісних емоцій, здійснення мрій. Мало того, ось іде партнерство. Тобто, дійсно, як здійснення, чи воно деградація, і щоб її припинити, ось, відповідно, ідуть на партнерство якесь. Ну, хтось прям про те мріє, дійсно, щоб таке зробити. Гебо в даному випадку дійсно як, ну коаліція, ну назвемо так, союз, альянс, як завгодно називайте. Тобто суть така, що це об'єднання саме людей, ну, влади фактично, да? Але ось пуста руна. Що ще не визначено. Ще якась, ну, не знаю, не договорились, схоже, що там, як там. Ось, ще не домовились, і воно ще якась невизначеність є. Але тим не менш по фіналу Евас. Рух вперед і розвиток ситуації. Тобто, щось такого от плану ми побачимо. Дійсно, якесь створення, не знаю, уряду порятунку України, чи як там його вже назвуть. Одним словом, щоб зміна влади відбулася, але відбулася якби без виборів. Так? І щоб повноваження влади, ну, підтвердити легітимність влади. Тому що тут питання почнуться ж, ну якби, не тільки у нас, українців, так? А питання почнуться і у наших партнерів. От, що будуть натякати, що ви ж то вже нелегітимні, якби. У вас термін повноважень закінчився. Ось, і от схоже, що буде ось такий от фінт ушима зроблений, щоб якось зберегти легітимність влади. От в такому, от такий от посил іде. Але тут ще ось невизначеність, яка є, ну все рівно мають по фіналу домовитись. Щось ось таке от іде, якийсь союз, альянс, от в такому плані. Так, дякую за відповіді. Що керувати стане спікер ВР? Ну, давайте запитаємо. Так, це у нас травень. Давайте запитаємо, наприклад, про літо. Не буду конкретний місяць називати. Чи влітку Зеленський все ще буде президентом, якби. А? Отак от запитаю, це, напевно, буде правильно. Так, дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, влітку цього року Володимир Зеленський все ще буде президентом України? Ну, саме в повноваженнях президента України. Скажіть руну правду.
Іса. Альгіс. Гебо. Що по фіналу? Хагалас? Отак. Ну, добре, поясніть, будь ласка, до чого. Аркану. Ага, цікавенько. Ну, добре, що ми маємо? Іса, Альгіс, Гебо, Хагалас і Кано. Ну, Іса говорить про те, що дійсно якісь обмеження повноважень у нього будуть. Тобто, ось, але тим не менш, Альгіс, Гебо, все рівно у нього йде якби захист, і захист під якимось от якраз союзом, якимись домовленостями, так? Тобто, ну, про передачу повноважень тут все рівно якби мова не йде. От що. Але Гебо, тим не менш, якийсь союз, якась домовленість є, він ніби в тій домовленості. От той от уряд, як він там, народного порятунку, чи там, як його назвуть, от, схоже, що так. Але тим не менш Хагалас, дійсно, щось то буде, якийсь удар по ньому. По фіналу все рівно Кано. Ну ні. Реалізація Кано — це про реалізацію планів, реалізацію задумів, ну і удача, якби. Тобто все рівно він залишається, схоже на те. Попри те, що Іса обмежить його якісь повноваження, от що. Схоже, що так. І дійсно ніби... Ну, але залишиться загалом. Це все рівно ще не ухід. То не так би виглядало, якби прям, знаєте, склав повноваження. Так, дякую за відповіді. Ну, сподіваюсь, відповів. Постарався розгорнуто відповісти. Добре. Наступне питання. Давайте зачитаю, там потім мені треба буде розбити тут на кілька питань. Чарівного ранку, а чи могли б ви подивитись на рунах, скільки льотного ресурсу залишилось у кацапських Су-24 і Су-25? Бажано окремо. У якомусь західному журналі прочитав, що в цих ударних типів <laughs> свинольотів, ну да, гарна назва, уже ресурс підходить до кінця, і це в декотрій мірі обмежить використання кацапської фронтової авіації проти ЗСУ. Давайте подивимось. Зараз мені треба буде картинка цих самих свинольотів, як тут їх назвали, так, щоб краще на них налаштуватись. Ну, тому що треба розуміти, що таке той Су-24. Давайте ще раз перемішаю. Так, гаразд. Ну, знов таки, руни, цифри якісь не покажуть. Тут, напевно, в відносних, так би мовити, величинах багато-мало ресурсу того залишилось. Да? Ну, давайте запитаємо. Добре. Отже, покажіть мені, будь ласка, чи багато ресурсу залишилось у російських літаків Су-24М? Хай скажуть руни правду.
Манас перевернутий. Перт. Наутіс. Торісас перевернутий. Да, тут дійсно вже не так багато ресурсу залишилось, якщо так. Ну, знов таки, руни й цифри, якусь точну цифру я не назву, плюс літаків багато, да, у якогось більше ресурсу, якийсь новіший, а якийсь уже дожива своє. Ну, загалом тут це і показали. Що ми маємо? Манас перевернутий, Перт, Наутіс, Торісас перевернутий. Ось Манас перевернутий відразу. Так це ж ухід в кращий світ. В тому числі, ну, це не стільки про техніку, це про пілотів. Що почнуть вони сипатись потихеньку. То що дійсно ресурс уже у деяких, не у всіх, але у деяких ресурс дійсно вже доходить до краю, як то кажуть. Ось Перт. Оце от якраз і є та частина, яка, схоже, новіша, яку менше експлуатували, у якої ще є ресурс. Ще політають трохи. Але все рівно, ось Наутіс. Обмеження, багато обмежень на них є. Наутіс — це проблеми, накоплюється. А Перт Наутіс, якщо взяти, то це накоплення проблем, знаєте? Тобто наростання проблем відбувається. Ось по фіналу Торісас перевернутий. Ще також про обмеження. Мало того, і обмеження активних дій, чи то неможливість активних дій. А вони взагалі зараз їх виробляють, ті Су-24, чи це теж уже вимираючий вид, так би мовити? Тому що тут не факт, що їм вдасться їх якби відновити, от не разу. А загалом, да, ресурсу вже не так багато залишилось, да. І проблеми тут ось наростають, ось відразу Манас перевернутий, що почнуть сипатись вони уже. Тут або будемо чути, що там десь носом землю зарився, там десь разом з пілотом, тут схоже, що так. Або просто, знаєте, що зменшиться їх кількість. Ну, тому що ресурс уже дойде до ручки, і в один прекрасний момент пілоти просто відмовляться сідати за штурвал. Тому що не факт, що вони приземляться, да? Бо може просто розвалитись в повітрі, так би мовити. Ну це, який це? Су-24. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте 25-й подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи багато ресурсу залишилось у російських літаків Су-25? Хай скажуть ровно правду. Перт перевернутий. Соло. Пуста руна. Єра. Ну і що по фіналу?
Дагас. Ну, гаразд, куди? До Гебо. А от у цих більше ресурсу, ці ще політають. Що ми маємо? Перт перевернутий, Соло, пуста руна, Єра, Дагас і Гебо. Перт перевернутий теж є. Ну це про те, що обмеження є, і знов таки, це ж ми дивимося на велику кількість літаків. Перт перевернутий говорить про те, що обмежень багато. І дійсно у багатьох літаків, от якраз цього типу, ресурс уже якби на грані, будемо казати. Далі, ось Соул. Тим не менш, радісні емоції у них є, тому що щось схоже наколядували. Ну, ось, відповідно, Гебо по фіналу. Далі, що ми маємо? Ось пуста руна. Ще не визначеність якась ситуації, да? Ну, тобто, вони самі ще вагаються, що їм з тими літаками робити. Але, тим не менш, ось Єра. Цикл. Тобто, вони їх якось обслуговують. З цими ситуація краща. Тут дійсно ніби обслуговують, десь деталі дістають чи що. Ось іде трансформація ситуації, куди Гебо, а руна партнерства. Схоже, якась країна, от конкретно до цих от літаків їм поставила деталі. Щось такого плану. Що з цими, бачите, краще, ці ще політають. Хоча теж багато вже тих, які вже свій ресурс скоро долітають. Ну, але тут ситуація краща, з 24-ми гірше. Ну, так от. Отакі от розклади вийшли. Так, всі питання розглянув. Добре, напевно, не буду додаткових додавати. Ну, постарався відповісти на все. Сподіваюсь, розгорнуто відповів. Так? Всі питання, перелік буде в закріпленому коментарі. Ну, на цьому все. Дякую, що дивились. Моє шанування, хто повністю відео до кінця додивився. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!